Інформаційні підсумки четверга 23 травня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. День героїв. У місті вшанували пам'ять борців за незалежність, полеглих військових та помолилися за тих, хто на передовій. Нагороди творчій молоді. Переможці військово-патріотичного фестивалю «За честь, за славу, за народ» відзначили у Хмельницькому. Герої серед нас презентували збірку творів воїнів-хмельничан. Серед авторів – полеглі військові. У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм Олександром Гуліватим. Чоловік народився у селі Олешин, навчався у школі номер 14, працював будівельником. Влітку минулого року його мобілізували. На фронті був бойовим медиком. Загинув військовослужбовець 18 травня у Покровську на Донеччині. У чоловіка залишилися дружина, син, мати та брат. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави у рідному селі. Йому назавжди 39 років.
Він був дуже веселим, дружнім, біля нього завжди багато людей. Ну, він їх притягував. Він був дуже приємною людиною, завжди підтримував, ніколи не залишав, якщо попросиш о допомозі, дуже любив дітей. Завжди бавився з моїм старшим сином і з племянницею. У нього є дружина і залишився ще трьохрічний син Богданчику. Теж схожий дуже на тата. В основному різнопрофільний був, за любу роботу то взятися, був дуже трудолюбивий. Він в тому році, десь літом, якщо не помиляюся, потрапив на війну.
Я пам'ятаю його маленького, сором'язливого, дуже доброго. Він прийшов переляканий, дуже плакав. Я взяла її за руку, поставила до своєї доньки, бо вона теж йшла в перший клас. І таким чином він заспокоївся. Він завжди хвилювався, бо був дуже відповідальний. Він дуже розумний був хлопчик. Я пам'ятаю, як він розв'язував задачі. Найбільше, найчастіше. Він карточку за карточкою розв'язував. Він був дуже розумний. Потім в п'ятий клас пішов в гімназію нашу, вчився там. Він мав мати золоту медаль, але десь в якийсь період він зрозумів, що <laughs> він не потягне. Дуже боляче говорити про нього, бо я б ніколи не подумала, що сьогодні ми Сашуню будемо ховати. Ніколи б не подумала, що мені прийдеться так говорити за нього. Він справжній герой. Я знаю, що він був медиком, він рятував інших, а своє життя не врятував.
Дуже добрий і відзивчивий, і безвідказний. Він ніколи нічого не відказав, нікому. Він завжди допомагав і завжди І ми завжди його будемо пам'ятати. Останній раз ми зустрічалися, це було його мамі було день народження 1 січня, він приїздив у відпустку, тоді ми бачилися. І оце єдине запитання: Саша, що воно буде? Все буде добре. Більше не було запитань, і він більше ні про що, ми про це не говорили. Він так і казав, ми сьогодні мами день народження, і ми будемо говорити зовсім про інше.
День героїв разом з усією Україною відзначає Хмельницький. Сьогодні ми дякуємо тим, хто в різні епохи боровся за нашу незалежність і хто нині віддає за неї свої життя. Ранок у місті розпочався із хвилини мовчання за полеглими в російсько-українській війні. Потім пролунав державний славень. Квіти поклали до стели на Майдані Незалежності, до пам'ятника Героям Небесної Сотні, а також до меморіальних дощок Євгену Коновальцю, Костю Місевичу, Роману Шухевичу та Симону Петлюрі. Вікторія Паламар детальніше.
Ранок 23 травня у Хмельницькому розпочався із хвилини мовчання. Рівно о 9-й місто спинилося, аби віддати шану полеглим у російсько-українській війні. Далі лунає державний гімн України, а до стели пам'яті на Майдані Незалежності кладуть квіти. Тут портрети героїв, і сьогодні їхній день. Квіти кольору українського прапора несуть до пам'ятних дощок борцям за незалежність минулих поколінь. Це Кость Місевич, Симон Петлюра, Роман Шухевич і Євген Коновалець, керівник ОУН, якого росіяни вбили саме 23 травня 1938 року.
До незалежності призвів цілий цикл подій від українсько національно-визвольних змагань 917-923 року, і в тому великий вклад був члена парламенту Центральної Ради Української Народної Республіки Костя Місевича. І до того призвели величезна пророблена робота, яку очолювали і Євген Коновалець, і Українська повстанська армія, організація українських націоналістів, яку очолювали Степан Бандера і Роман Шухевич. І 91-й рік, коли на підставі цих минувшин, коли українці пам'ятали своїх героїв, відбулося національне пробудження, як решта, як наслідок проголошення державної незалежності. День героїв, він присвячений усім тим, які за будь-яких обставин і чи в будь-який час боролися і відстоювали українську державність і українську незалежність.
У День героїв віддають шану і Небесній Сотні, тим, хто загинув під час Революції Гідності у 2013-2014 роках. Ті події стали переломним моментом в новітній історії України.
День героїв – це про волю, честь, мужність, про вибір України, про виконання військового чину і про тверде ствердне переконання, що Україна має бути. Ми обираємо Україну, ми обираємо шлях боротьби, і ми сьогодні схиляємо голови перед всіма борцями за волю України, котрі віддали своє життя, але котрі бачили світло в цій державі, котрі хотіли цю землю і котрі прагнули понад усе, щоб народ був і щоб народ на цій землі ствердно стояв.
Центральна вулиця міста Проскурівська. Понад 2 роки тому вона перетворилася на алею героїв. Тут світлини тих, хто загинув під час повномасштабного вторгнення за Україну і за кожного з нас.
Ми маємо, на жаль, вже десятки тисяч героїв, які загинули за Україну. І, відповідно, сьогодні цей день для нас особливий, особливий в контексті пам'яті про тих синів і дочок, які віддали своє життя за Україну. Тому сьогодні ми вшановуємо абсолютно всіх героїв, всіх поколінь, які віддали своє життя за Україну, в першу чергу, тому що цей день під відносно мирним хмельницьким небом ми, звичайно ж, можемо відзначати завдяки в першу чергу їм. Ну і, звичайно ж, дякуємо тим, хто сьогодні на передовій в окопах в цю секунду, в цю хвилину захищають Україну від загарбників.
Кожен, хто нині на передовій зі зброєю в руках – герой. Так вважає спецпризначенець із позивним «Скіф». Він доброволець, каже, що не міг не піти до війська у лютому 2022-го. Брав участь у звільненні Київщини, далі була Запорізька область. Нині боєць готується до чергової ротації. Він впевнений у перемозі, адже на фронті найкращі українці.
Це є обов'язок кожної людини перед батьківщиною захищати її в такий важкий момент і боронити її. Мені хочеться вже на третій рік війни побачити від українців мотивацію, яка була на початку війни, щоб біля ТЦК було багато людей, біля військових частин. Тобто, якщо в нас буде така мотивація, ми будемо всі згуртовані, і відповідності від того ми подолаємо ворога, і все в нас буде добре.
Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.
За всіх полеглих в російсько-українській війні сьогодні молилися у Хмельницькому. Панахида відбулася на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Під час спільної молитви подякували загиблим та просили в Бога підтримки для тих, хто нині захищає Україну. Продовжить Олександр Семенюк.
Він дуже любив Україну і віддав за неї власне життя. Андрій Бахтов був і залишається прикладом для побратимів.
Він справедлива людина була, чесна. От. Всі до нього обращались за советами. От. Коли він, значить, і пішов воювати, так хлопці, курсанти, 5 чоловік 18-літні пішли з ним.
На другий день повномасштабної війни до війська приєднався Іван Грисюк. Рятуючи пораненого побратима, 19 червня 2023 року хлопець загинув у Запорізькій області.
Хлопці дуже добре про нього відзиваються. Він був в мене командиром розвідвзводу. Він завжди з ними ходив на завдання, ніколи самих не відпускав, старався з ними йти. Зброю старався їм пристрілювати, коли не пристріляна, він їм не видавав. Ну, він так дбав за них, переживав, бо він розумів, що це теж чиїсь діти, чиїсь їх так само мами чекають. Дуже боляче, коли йду, дивлюся, майже на кожній могилі теремок. Скільки б це могло бути ще створено молодих сімей, скільки могло б ще бути діток, скільки було б щастя, сміху в сім'ях.
Ще у 2019 році до бригади, де служив син, приєднався Микола Кучерук. З початком повномасштабної війни чоловік захищав Київщину, згодом поїхав обороняти Донеччину. Саме у Вугледарі 15 травня 2023 року чоловік загинув.
Йдеш тут по кладовищу, і тут ззаді йде дві пожилих жіночки і кажуть: а за що це? І в такі, ну за що це? Ну чого, для чого вони? За що вони своє життя віддали? Я не витримую, розвертаюся і кажу: за то, щоб ви зараз тут йшли по кладовищу, спокійно розмовляли. От за це, кажу, вони віддали своє життя.
Сьогодні, у День героїв, у Хмельницькому молились за полеглих захисників. Панахида відбулась на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове.
Христос воскрес із мертвих.
Під час спільної молитви подякували загиблим захисникам за те, що оберігали та продовжують робити це, але вже у складі небесного війська.
10 років поспіль ми приходимо сюди сказати нашим воїнам, героям дякую. Дякую за те, що захищали наших дітей. Дякуємо за те, що давали і дають нашим дітям можливість, принаймні тут, в Хмельницькому, сьогодні піти в школи, піти в дитячі садочки, піти на дитячі майданчики, на спортивні майданчики. Така можливість в наших дітей є завдяки їм. Ми приходимо 10 років сюди, щоб показати їм, що ми їх не забуваємо і ніколи не забудемо.
Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.
47 воїнам-захисникам сьогодні вручили відзнаку міського голови «Воля та мужність». Серед них представники різних військових частин, що дислокуються на території громади. Церемонія відбулася у театрі імені Старицького. Міський голова Олександр Симчишин також вручив ордери на 4 квартири і 9 сертифікатів на повну і часткову компенсацію на придбання житла. Подробиці в сюжеті Ірини Аріон.
В усі віки у боротьбі за державність і незалежність разом із народом йшов воїн, солдат, герой.
Імена героїв хмельничан, котрі віддали своє життя заради українського майбутнього. З 2014 року їх 411, лунають в театрі імені Старицького. Понад 10 хвилин кожного згадують поіменно. У День героя відзнаку міського голови орден «Воля та мужність» вручили 47 воїнам та їхнім рідним. Олександру Івасику 26. Після поранення він піднімається на сцену на милицях.
В Луганській області, село Терни, це мінно-вибухове поранення. Ну ось, і вже рік я лікуюсь. Підтримую з хлопцями зв'язок, спілкуємося. Ну, як ми побратими, ми жили разом, їли, спали, воювали, то якби тримаємо зв'язок, підтримуємо, щоб морально ніхто не падав духом.
Олександр Багрій у мирному житті був ювеліром. 26 лютого 2022 добровольцем записався до війська.
У нас було 6 хлопців, що ювелірів, що ми згуртувалися і прийшли сюди. Були знайомі, що байкери теж 6 чоловік, там 90% тільки з батальйону, хто служив взагалі в армії. Там. Ось. Я так само був в мирний час, я був списаний по стану здоров'я. Герої – це люди, це хлопці, які, скажімо, патріоти, які пішли захищати нашу Україну, нашу батьківщину, які кладуть своє здоров'я, своє життя.
Серед тих, хто отримує відзнаку, і кадровий офіцер, перший командир 19-го окремого стрілецького батальйону Олександр Гуць.
Півтора року мені прийшлося командувати батальйоном іменно під час виконання бойових завдань, тому що цих всі півтора року ми були на лінії зіткнення, буквально, як зараз говорять, на нулю. Було доволі таки нелегко виконувати без передишки завдання, тим більше шлях батальйону. Це був Харків, і Луганщина, і Донецький напрямок, ну, де було гарячіше, ми там виконували своє завдання.
Міський голова Олександр Симчишин вручив ордери на 4 квартири, а також сертифікати на повну і часткову компенсацію на придбання житла. Серед новоселів – родини героїв, поранені захисники, ветерани російсько-української війни.
Крім того, 13 наших ветеранів, діючих військовослужбовців, отримали сьогодні або ключі від квартир, або грошову компенсацію на придбання житла. 9 – це грошова компенсація. Це кошти цільові. Людина, ветеран, отримує кошти. За ці кошти до кінця календарного року він має придбати житло. Робимо все, аби дякувати живим героям, ну і аби, скажімо так, додатково мотивуватися на продовження нашої боротьби, тому що боротьба триває. Заради наших дітей ми зобов'язані перемогти.
Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Збірку творів воїнів-хмельничан «Герої серед нас» презентували напередодні у Хмельницькому. До неї увійшли вірші і проза 9 авторів. Четверо з них – Артем Задоянчук, Євгеній Ролдугін, Павло Жук і Віталій Лиськов – загинули в російсько-українській війні. Підготували видання у централізованій бібліотечній системі громади в рамках програми «Щодня читай українською». Деталі у наступному сюжеті.
«Герої серед нас» – збірку творів воїнів-хмельничан презентували у мистецькому дворику до Дня героїв. До неї увійшли вірші і проза 9 авторів. Учасник АТО Олександр Чабах, батько Юрія Чабаха, який загинув під час евакуації українців у Бучі, каже, йому болить вислів «Герої не вмирають».
Вони гинуть як герої. Це вилилося в вірш, який називається «Незламності духу пам'ять». Це про тих героїв добровільно чи за повісткою, але належним чином, так як це подобає справжньому чоловіку, громадянину цієї держави, Україна, поступили, пішли захищати свою рідну землю.
У видання «Герої серед нас» увійшли твори полеглих воїнів Артема Зодоїнчука, Євгенія Ролдугіна, Павла Жука і Віталія Лиськова. «Чиста і чесна творчість» назвав свою рецензію до збірки поет Віталій Міхалевський. Війна загострила відчуття героїв, але в їхніх творах віра у переможне майбутнє рідної країни.
Твоя задача – дочекатись дня. Твоя задача поки що стояти. Гросмайстер із своєї висоти якісь фігури має розміняти.
Вірш «Шахи» – один з найулюбленіших матері добровольця Олександра Шенькорука. Писати він почав іще у школі, спочатку про історію України, голодомор та винищення української нації. Нині мінометник із позивним «Санчо» на передовій.
За минулий рік він написав майже 200 поезій. Більше 130 ввійшло у збірку, яка називається «Птахи аритмія ночі». Так він себе реалізовує, так він по-своєму переживає ще раз те, що він там спостерігає щоденно, війну страшну і жорстоку.
На захисті України з перших днів масштабної війни поети Михайло Цимбалюк, Ростислав Балема та Сергій Ілаш. Їхні вірші, написані в окопах, увійшли до збірки, яку підготували бібліотекарі централізованої бібліотечної системи громади. Обкладинку створили за допомогою штучного інтелекту.
Хлопці, які крім того, що захищають нас на передовій, вони ще захищають нас своїм впевненим, щирим українським словом. Це якраз ті люди, які треба читати, треба вивчати, адже вони творять історію і вони пишуть істину сьогодні. Тут є 34 поезії і 4 прозових твори.
Збірка накладом у 200 примірників вийшла друком в рамках програми підтримки книговидання та читацької культури громади «Щодня читай українською».
В Хмельницькому подібних збірок Презентацій, виставок, премій, як ми хочемо зараз запустити премію імені Євгена Ролдугіна, молодіжну на військово-патріотичну тематику. Такого буде багато, тому що ми в такий спосіб вшановуємо пам'ять наших героїв, і ми в такий спосіб виховуємо наше підростаюче покоління.
На сайті ЦБС книга «Герої серед нас» згодом буде і в електронному форматі. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Переможці військово-патріотичного фестивалю «За честь, за славу, за народ» нагородили у Хмельницькому. У ньому взяли участь школярі та студенти закладів профтехосвіти, які декламували вірші та представили вокальні номери. Відзначили і переможців міського конкурсу «Україна – країна гідності, земля героїв». На нього подавалися у трьох номінаціях – відеосюжет, есе та малюнок. Загалом в обох конкурсах взяла участь майже 1000 школярів та студентів. Ірина Муляр розповість більше.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
З віршем Олександра Олеся п'ятикласниця Софія Деркач здобула перше місце у військово-патріотичному фестивалі «За честь, за славу, за народ». У Палаці творчості дітей та юнацтва отримує нагороду.
Для мене це несподіванка, і я дуже щаслива.
А студентка ВПУ номер 25 Ольга Холманова – переможниця міського конкурсу «Україна – країна гідності, земля героїв». Вона підготувала відео, у якому роздуми студентів про героїв минулого та сьогодення.
Молодь казала, що герої для них це абсолютно усі. Це усі ті, хто не злякалися зустрітися самі з собою. Чесно, мене ця відповідь вразила. Це ті, хто взяв зброю в руки, це ті, хто боролися, навіть згадали часи, коли боролися підпільно, організовували, щоб наша українська ідентичність, вона була, вона процвітала.
На міський конкурс «Україна – країна гідності» учні шкіл та студенти закладів профтехосвіти подавались за трьома номінаціями – відеосюжет, есе та малюнок. А впродовж фестивалю «За честь, за славу, за народ» декламували вірші і представили вокальні номери. До обох заходів долучились майже 1000 конкурсантів.
Багато було відеосюжетів зняті про наших героїв, на жаль, загиблих героїв, про їхню біографію, якими вони були людьми, збирали, тобто самі інформацію. Війна нам сьогодні диктує такі умови, що діти віддають перевагу такій більш військово-патріотичній тематиці.
Нагороджували переможців напередодні Дня героїв. Тож у ході заходу віддали шану тим хмельничанам, які загинули у боротьбі за Україну.
На захід завітав ветеран російсько-української війни Володимир Жемчугов. Він удостоївся звання Герой України, адже в 2015 та 2016 роках, перебуваючи у полоні, не схилив голову перед окупантами.
Ви повинні знати, що героями стають тільки вільні люди. Рабам це не дано.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні! Слава нашим героям!